Мені заплітають косичку, і я заплатила гроші, і вони прийдуть на З С У. Ми всі допомагаємо на З С У, щоб закінчилась війна.
Другокласниця Каталіна за донат на потреби Збройних сил отримує красиву зачіску. І, незважаючи на свій маленький вік, дівчинка усвідомлює. Водночас вона робить свій маленький внесок у нашу майбутню перемогу. Сьогодні сотні дітей та їхніх батьків прийшли на подвір'я колегіуму, аби виконати прохання наших воїнів.
Вітаю, друзі! Ми, бійці підрозділу Сил спеціальних операцій, потребуємо F P V-дрони для виконання бойових задач на південному напрямку. Сподіваємось на вашу допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Існує завдання, не існує перешкод, коли справа стосується допомоги нашим захисникам. За ініціативи ліцею «Колегіум» рівненські навчальні заклади провели благодійні ярмарки, аби зібрати кошти на дрони для сил спеціальних операцій та сто десятої окремої бригади Т Р О. Вчителі, батьки та діти – кожен доклав зусиль, тож на прилавках аплікації, прикраси, солодощі та інші смаколики. Діти Ірини Тралу вирушили на ярмарок з кексами. Мама розповідає, залучати малечу до подібних заходів – необхідність та запорука нашого майбутнього.
Це вже є доброю традицією у колегіумі проводити подібні ярмарки. Це надзвичайно важливо, згуртовує як батьківську спільноту, так і дітей. Показуємо на власному прикладі, наскільки важлива кожна гривня, наскільки ми можемо кожного дня маленькими кроками наближати свою перемогу. Дітки це розуміють, відчувають і разом з нами долучаються до подібних ініціатив і активностей.
Ярмарки, проведені двадцять восьмого вересня, приурочили відразу до кільком святам – до Дня захисників, Дня вчителя та до свята Покрови. Організатор таких міжшкільних дійств, директор Рівненського ліцею «Колегіум» Петро Куделя розповідає, патріотичне виховання дітей – це не лише про слово, а й про діло.
На вчора було десь шкіл дванадцять-тринадцять шкіл, які заявили про підтримку. Яка буде сума, ще невідомо. Ще треба дронів, треба їх сотні щомісяця. Що ми маємо вийти на сьогодні? Ми маємо вийти, скажімо так, на один дрон з тепловізором, той, який є для розвідки, який має робитися, і дрон, який є із скидами, які для сил спецоперацій. Ціна нам треба загальна за ці кілька днів в межах півмільйона гривень. Я думаю, що ми їх зробимо і витягнемо.
Аби досягти великої мети, щонайменше у півмільйона гривень долучилось декілька навчальних закладів, зокрема і дев'ятий ліцей. Вранці провели ярмарок. Директор ліцею Іван Іщук розповідає, що не встигли продати за день, відвезли військовим, які нині на лікуванні.
Це важлива і потрібна справа. Наші воїни потребують допомоги, наші воїни потребують дронів, які рятують інші життя, наші життя і наближають нашу перемогу. Ще збір якби коштів триває, тому що в нас ще завтра є день і сьогодні. Ну, але станом на сьогодні таки ми більше п'ятдесяти тисяч зібрали коштів.
якраз для цих дронів.
А вже по обіді після ярмарку провели футбольний турнір. Ще навесні створили дві команди – учні ліцею проти учителів та батьків. Цього разу зібралися у рамках цієї ж благодійної акції. Збирають на дрони.
Ми запропонували такий, таке дійство провести саме в нашій школі, нашому директору. Директор це підтримав.
Загальні результати збору стануть відомі вже за декілька днів, коли всі ярмарки відбудуться, а гроші будуть підраховані. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал I T V.